Хочете історію занепаду колишнього ресторану «Росія» у Запоріжжі? Ми вже розповідали, що це було місце неправильних речей при радянській владі. Колись там вечорами були танці, алкоголь, спекуляції. Але в дев'яностих роках будівля почала занепадати. Вона була занадто великою для безгрошів'я того часу. Окремі приміщення здавали під більярд, сауну, студії звукозапису. Однак ніхто не хотів повністю брати на себе чималий ресторан. З часом стінами пішли тріщини. Серед причин будівля стоїть на насипних ґрунтах на схилі балки. У нульових роках Росія доживала останні часи. На цокольному поверсі ще працював бар із музичним автоматом, де грав хард-рок. Вище у різні часи розташовувався комп'ютерний клуб. І навіть перша ітерація славетного запорізького гей-клубу «Модест». У дві тисячі восьмому будівлю в поганому стані продали без землі під нею. Фірмі, яка належала сім'ям двох бізнесменів з відвалів, майбутнього смотрящого Євгена Анісімова та його партнера Сергія Троцька. Проте Росія занепадала далі і, зрештою, десять років тому остаточно закрила робоче приміщення. Чи могла б міська влада повернути будівлю до власності громади? Важелі та механізми є. Але потрібні гроші бодай на символічний викуп. І дуже багато на приведення розвалин до ладу.